Всім привіт! Весна пожартувала з нами. Спочатку була така спека, що все росло, не знали, куди діватися. Носилася я з розсадою, вона перевиросла. Навіть кавуни я посіяла дев'ятого квітня, тому що спека, всі щось висівають, висаджують, і мені захотілося. Для себе ми вирішили, що найкраще висівати в двадцятих числах квітня розсаду кавунів, динь, кабачків. Раніше воно переростає. Оце ті, що я висівала дев'ятого квітня, догляду не було, мабуть, погано полила, воно не посходило. Два біанти з трьох, талісман взагалі не зійшов, трішки крізбі два зійшло, диня, маніса. Спі... Якби я намочила насіння або краще доглядала, можливо, була б краща і схожість. Потім ми посіяли вісімнадцятого квітня. Швидко розпочав сходити бедуїн. Це з коментарів написали декілька мені, що дуже гарний, сильний кавун, як талісман, оцей бедуїн. Він... Я побачила, що талісман не сходить, ми ж його теж посіяли, вважаємо його основним у себе. І коли дев'ятого квітня висівала, талісман ні один не зійшов. І я намочила насіння те, що залишилося. Ми десь п'ятдесят висівали талісманів, а купила сто. У вологу тканину намочила, і вони всі наклюнулися, оті п'ятдесят насінин. Так що на той рік я буду обов'язково намочувати усе насіння. І зараз дивлюся, те, що намочене, воно все наклюнулося, зійшло. Оце, можливо, я забула покласти, тому що зараз покажу ще. Оце у стаканах талісман, де клала насінину, так усе й посходило дуже гарно. Оце перші, ті, що наклюнулися, ще я саморобні стакани робила, великі. А потім, як розпочало воно усе накльовуватися, в мене часу не було, то я їх швиденько в оці квадратні півлітрові стакани, їм тут тіснувато. Бачите, як швидко розростається коріння. Це рослина, в якої один справжній листочок і той маленький. І доведеться сидіти, мабуть, до двадцятого травня, бо тепла поки що не обіцяють. Зараз полила, бо сухо. І поливаю, стараюся по краю стакана, і до вечора, щоб воно висохло, на рослину не можна лить, бо перегниє ще зараз ночі такі холодні, ми опалення вмикаємо так, аби плюсова температура. Тут вентилятор і газова плита роздуває тепло. Перець розсада поправляється, підростає, не дуже поливаю, аби трішки волого було, бо не знаю, коли я його буду рить. Холодно. І помідори теж ми не риємо уже давненько. Коли пообіцяли холодно, і ми перестали продавати розсаду, для чого її тримати у погребі, якщо вона може у мене бути на грядці рости.
Коли висівали з сухим насінням, ось носиком вниз ящик посіяли, підписали. Не сподобалося, лише п'ять із дванадцяти зійшло носиком вниз. Уже багато разів мені писали, що насіння кавуна краще сходить, якщо його намочити. Думаю, воно таке неприємне, фарбоване, і оце з ним ще намочуватися, то я сухе поклала. А виходить результат п'ятдесят відсотків, якщо сухим у стакан висівати. Кабачки зійшли дуже швидко і ростуть, і хочеться їм уже на вулицю. Я й можу плюсову температуру втримати, але в теплиці їм краще. Ще декілька днів потримаю. Топган. Думаю, якби ми намочили насіння, то оті б теж зійшли. Дині. Дуже гарно посходили дині. Хотіла їх у е, тунель, який на грядці побудований з плівки, посадить. Думаю, я їх швиденько зараз продамо розсаду, висаджу я свої дині, кабачки туди, а не так буває, як ми хочемо. Почекаємо. Все рівно літо колись прийде. Дуже довго не хотіли сходити крізбі. Ми думали, вони вже і не зійдуть. Але я дев'ятого квітня, коли висівала, там два крізбі зійшло. Тобто насіння має схожість, два з трьох зійшло. Почекали трішки ж пізніше, мабуть, просто на рік старіше насіння зійшло. Вони не ранні, то встигнуть. Це нам хочеться і ранніх кавунів, і пізніших. І це ще талісман. Прямим посівом у грядку ми вже й не пробуємо висівати. дев'яте травня. На вулиці дуже холодно, навіть зараз, якщо посіять оце насіння, воно в стакані не хоче сходити. А куди там його на грядку? Ось хтось ліз не виліз, не долили. Боїмося заливати, бо тоді вони гинуть. Посіяли, була дуже велика спека, тримали на поличках. І виходить, що їм тут вдень дуже жарко, коріння нагрівається, і вони розпочали вранці в'януть. Ми думали все, загнобили своїх кавунів. Поставили на землю, повідходили, більше вони не в'яли. На землі їм краще, вдень не так жарко, вночі не так холодно. Якось воно так виходить. Тримаю я їх напівсухими. Є там волога внизу, а зверху боюся поливати, бо ми, поки вони сходили, то дуже поливали. Так само огірки є можливість висаджувати у теплиці, та ще як у відрах я розпочала висаджувати, то взагалі у мене дуже гарні огірки родять. Висівала я їх двадцять другого лютого, у теплицю висадила тридцятого березня, росла, розсада була слабенька.
Але зараз поправилися, з третього травня ми вже їмо огірки. У мене тут ка ес сімдесят, Арктика і Мертус. Перші вродили ка ес сімдесят на всіх рослинах я зірвала по огірку. На другий день Арктика, я вважаю, це воно приблизно однаково. І десь через два дні Мертус уже родив. Рвали огірки. Мені найбільше подобається Мертус, у нього не колючі огірки. Поливаю майже щодня на десять рослин відро води, десятилітрове виливаю. Два рази давала гуміно добриво. Це органічне добриво на основі курячого посліду. Ось які огірки. Не ідеально рівні, але огірки домашні, аж солодкі. Вистачає нам, ми не купуємо в магазині. На грядку я ще огірка не сіяла. Нічого, ні огірка, ні кабачка. Ми тиждень тому посадили картоплю. Зараз все на ніч накриваємо. Обіцяють великий мороз на цю ніч. Дуже шкода полуниці, якщо померзне, то ми її придумали оцим утеплювач кладемо на полуницю. Є і дуги, щоб робити тунель, не хочеться вже. І зверху агроволокном оце тридцять у два шари кладемо, а там далі в шістдесят мікрон агроволокно. Думаю, щось та залишиться, хоч серединка, а можливо, нас мине. Розсаду ми не рвем, чекаємо тепло. І вона й не росте, коли зараз так холодно. Вночі прикриваємо, вдень обов'язково відкриваємо. Дивлюся, щоб ж листя не згоріло, бо буває, якщо менше вісьми градусів, то як так в'яне, а потім воно вже й не відходить, відсихає. Негарна розсада. Вона не гине, але вид негарний у розсади. Поливаємо дуже трішки зранку, якщо треба, не кожен день. Дивлюся по розсаді. Коли була спека, то поливали щодня. Зараз холодно. Це дебарао. Дебарао, звичайно, росте потихеньку, але бувало і вище. Тут же ж невідомо, коли оце похолодання закінчиться, чи ще буде. Два дні тому полила водою із монофосфатом калію п'ятнадцять грам на десять літрів води. Їм і не побагато попало, бо багато хто каже, коли холодно, легше рослина переносить, якщо її полити монофосфатом калію. Без азоту. Азот найгірше у випадку морозів чи приморозків. На ніч вкриваємо оцими утеплювачами. Щороку докуповуємо, нам все мало його. Доки прийде час висаджувати на грядку помідори свої, ранні, середні. І оці гноми попідростають. Китайський ранній, дожене моє ступіке.
Корніївський рожевий, дуже ранні. Дар Заволжя. Будуть вони стигнуть разом. Розділила хризантеми, які восени купувала цілу зиму, тримала, брала живець три рази з них у трилітрових горщиках. Висаджую, прикриваю через шістдесят сантиметрів кущі. І думала, що я швиденько розсаду продам і буду висаджувати хризантеми, але морози. І ще невідомо, доки будуть ті морози. Я два сорти розсадила в тунелі. Не в'яне. А це ось розсажу, нехай уже ж, бо витягується, я так розумію. Це не має бути отаке завбільшки. Перший рік вирощую, досвіду немає, одні тільки спроби. Але цікаво. Все рівно тунелі в мене пусті, бо помідори там не ростуть, а капусту я теж садити не хочу. Капуста росте, нікому вона влітку не потрібна. Взагалі капусти будемо трішки висаджувати. Кущ розділився. Комусь більше коріння попало, когось відламала, викину. Оце можна висаджувати. Тут корінець є. Поки що приживеться, буду тримати в стаканах. Повисаджувала і висаджу в тунель. Далі тоді. Перець. Уже посинки на перцеві. двадцять другого лютого висівала для себе хаски. Не висаджую. Місце, мов, трішки звільнилося, але не люблю я по такому холоду висаджувати рослини. Ставила пасинки чері, давненько, мов, і прямо в землю їх поставила вже коріння. Можна й висаджувати. Вони такі стоять негарні, в'януть, в'януть, а потім пускають коріння. І отак мені набагато краще подобається вкорінювати пасинки, ніж у стакані. Сюди маленькі теж поставила. Є корінці, треба розсадити. Так що чері сакура розмножила. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепличка у нас старенька, але дуже допомагає пережити холода. І помідори точно будуть раніше. Ось гравітет, так уже мова ж колір змінюють. От люблю я оцей гравітет. Вони середньорослі, недовго живуть, але перші помідори звідси.